Рада вітати вас, глядачі. Це програма «Актуальне інтерв'ю». Говоримо про життя школи в умовах війни та не тільки. У нас у студії директорка комунального закладу Вінницького ліцею номер 18, благодійниця, депутатка Вінницької міської ради Катерина Поджаренко. Вітаю вас.
Вітаю навзаєм.
Розкажіть спершу, багато учнів повернулись за парти школи. Як взагалі проходить навчання з повітряними тривогами?
Ну, з 9 січня, це з другого семестру, школа зажила абсолютно повним, повноцінним життям. У нас повернулися всі наші здобувачі освіти, починаючи з першого і закінчуючи 11 класом, всі сіли за парти. Не сіли за парти ті дітки, які зараз <clears throat> навчаються за кордоном, перебувають з батьками, не навчаються, а перебувають, але продовжують навчання в нашому навчальному закладі. І дітки, батьки яких вирішили все ж таки, що їм комфортніше більше отримувати знання і здобувати освіту в домашніх умовах, але вони так само навчаються з вчителями за допомогою і інтернет-ресурсів, і особистому спілкуванню. Як відбувається, що стало можливим для створення таких умов? Ну, звісно, це капітальний, повноцінний капітальний ремонт укриття. Вінницька міська рада видала повністю, надала можливість провести капітальне будівництво. Це не поточний був ремонт, це і санвузли, і запасні аварійні виходи, і вентиляційна система. Укриття сьогодні дозволяє одночасно перебувати майже 1600 особам в укритті, абсолютно безперешкодно. В укритті обладнаний харчоблок, міні-харчоблок, і ще медична сестра має теж свій власний кабінет в укритті. Тому це дійсно дозволило абсолютно спокійно вийти майже всім здобувачам освіти, батьки яких вирішили, що це можливо, на повноцінне навчання.
Ваш заклад взяв на себе таку відповідальність острівця безпеки, так мовити, пункт незламності. Як взагалі він зараз працює і чи працює взагалі?
Ну, на початку дійсно ми були визначені як муніципальний пункт незламності, тому що потужності навчального закладу дозволяли в разі настання блекауту і надавати харчування не тільки прихисток, де можна погрітися, зарядити гаджети, десь отримати якийсь такий прихисток, а і можливості годування, ну, в разі настання блекаута і мешканців Вінниці, які б опинилися в складних умовах. Слава Богу, слава ЗСУ, слава нашим енергетикам і керівникам міста і області, що така ситуація нас минула. Хоча ми бачили, що по Україні таких міст багато. Ми були повністю до цього готові. Дійсно, ми працювали як пункт незламності і в ті часи, коли дійсно в нас енергетика працювала з перебоями внаслідок ракетних атак Росії на Україну. Ми надавали можливості мамам з дітками перебувати. В нас працювали чайники, в нас було забезпечено дитяче харчування, спеціально відведені кімнати. В нас працювали декілька пунктів заряду гаджетів, невеличкий такий, знову ж таки, пункт харчування, де могли попити чай, з'їсти якесь там печиво чи якийсь там сухпайок. На той момент це не заважало навчанню, процесу навчання, тому що на той момент форма навчання в нашому навчальному закладі була онлайн, тому що якраз тривало будівництво і капітальний ремонт укриття. Тому на навчальний процес це абсолютно ніяк не вплинуло. Але велика подяка вчителям, тому що весь цей час вчителі чергували, надавали послуги, приймали, заспокоювали, надавали якусь психологічну підтримку.
Проєктна діяльність ліцею, на які моменти, плани спрямована?
Ну, дивіться, чому саме така увага в нашому навчальному закладі приділяється саме проєктній діяльності? Ну, ми розуміємо, що сьогодні діти отримали велику психологічну травму, да, і психоемоційний стан дітей сьогодні ну, потребує великої уваги і великої підтримки. Сьогодні діти втратили бажання навчатися, вони дуже швидко втомлюються, в них нестабільний емоційний стан. Це все наслідки військової агресії, яку сьогодні відчуваємо і навіть ми, дорослі. Але ми, дорослі, можемо з цим, да, більш-менш якось справлятися. Діти цього, ну, не можуть в силу того, що в них немає ні знань, ні навичок, і, відповідно, і їх вік, і їх віковий емоційний стан і інтелект не дозволяє справитись з цими проблемами самі. Тому за цей крайній рік ми багато уваги приділяли саме тій проєктній діяльності, яка б дозволяла дітям покращити цей психоемоційний стан, навчити їх критично мислити, навчитися справлятися їх зі своїми стресами. Ну, такі найбільш відомі, да, і найбільш масштабні проекти, ну, це перший проект – це «Фарби життя». Цей проект був реалізований завдяки Європейському Союзу. Ми виграли міні-грант на 150 тисяч, і це дозволило дітям, які постраждали внаслідок військової агресії. В першу чергу ми приділяли дітям внутрішньо переміщених осіб увагу, тому що в нас в навчальному закладі навчається достатньо таких дітей. І ті діти, наші вінничани, ну, які тут проживали і до цього моменту, які найбільш психологічно і емоційно постраждали. Місяць тривав 3 місяці, діти, це була арт-терапія різна, і казкова, і пісочна, і глиняна, і малювання. Тобто вони працювали з психологами міжнародних фундацій. Це перший проєкт. Другий проєкт, на який би я, можливо, хотіла звернути увагу, це «Молодь дебатує». Це німецький проєкт, це проєкт не сьогодення, він був започаткований раніше, але наші ліцеїсти дуже активно приймають в цьому проєкті роль. Це проєкт спрямований на те, щоб навчити молодь критично мислити, висловлювати свою думку, не боятися. Це проєкт, який актуалізовано більш на такі соціально-політичні питання. І я вважаю, що молодь повинна в цьому дуже гарно орієнтуватися, тому що сьогодні ви ліцеїсти, а завтра ви вже будете керувати країною.
Розкажіть про вашу співпрацю з вищими навчальними закладами.
Теж вважаю, що для навчального закладу ліцею, закладу загальної середньої освіти це важливе питання, тому що діти, починаючи вже з 8 класу, повинні орієнтуватися в тому, яку професію їм обрати. До 11 класу є час, але це не має бути рішення сьогодення і це не може бути рішення одного року. До цього потрібно, ну, підходити комплексно. Да? Тому ми хочемо показати дітям, що це за професії, які є інститути, як проводяться заняття в вищих навчальних закладах, чим вони відрізняються від навчальних занять в ліцеї. Ми підписали 3 угоди про співпрацю. Це не просто угоди про те, що наші діти мають певні переваги при вступі, а це і угода про те, що викладачі і адміністрація даних навчальних закладах проводять з нашими дітьми профорієнтаційну роботу, приходять до них, дають можливість нам відвідувати навчальні заклади і певним чином їм показувати, що це за професія. Це Вінницький педагогічний університет, Тернопільський національний університет, ну і, звичайно, Вінницький політехнічний університет, тому що в наших ліцеїстів ми започаткували в 10-11 класах посилену математику, інформатику, і тому для них взагалі, ну, ми провели просто опитування, і ми побачили, що більше націлені на політехнічний інститут, на юридичні професії, публічне управління та адміністрування.
Як реалізуєте співпрацю з польським партнером, а саме з містом Кельці?
Це новий проєкт, абсолютно. Ми тільки підписали меморандум про співпрацю, це відбулось місяць назад. До цього ми йшли дійсно, ми почали цей процес ще до військового вторгнення. В березні місяці 22-го року, да, не в березні, вибачте, в лютому місяці у нас був перший контакт з пані Малгожатою, це директорка навчального закладу польського в місті Кельц. І ми теж написали спільний грант, і наші діти, наші викладачі разом з дітками ліцею номер 27 міста Кельце, Польща, повинні були реалізовувати проект «Стежками Щедрика». І ми підписали вже теж меморандум, розробили план дій, але втрутилась повномасштабна агресія і, на жаль, цей проект був не реалізований. Ми сподіваємося, що він заморожений, а не скасований, і після нашої перемоги ми зможемо втілити в життя. Але зважаючи на те, що така співпраця вже почалася, Департамент освіти Вінницької міської ради і Департамент освіти міста Кельце вирішили теж підписати меморандуми між декількома навчальними закладами. Так як в нас вже був перший такий, ну, скажімо так, співпраця, нас теж запросили до підписання цього меморандуму, і під керівництвом пані Оксани Яценка ми онлайн в Zoom-конференції підписали меморандум.
Як здійснюється волонтерська та благодійна діяльність закладу?
Ну, знову ж, да, повертаємось до сьогоднішніх реалій. Сьогодні не тільки знання природничих, математичних наук важливі для розвитку дитини, не тільки математика важлива, хоча я вважаю, що історія, українська мова – це дійсно ті предмети, які мають вивчатися кожною дитиною дуже прискіпливо, тому що це наша ідентичність, це наша національність, це наша гордість. І сьогодні ми бачимо, наскільки це важливо, да, особливо знання історії. Я за фахом юрист, але історію знаю непогано. Чому ми так багато дійсно діяльності приділяємо благодійній волонтерській діяльності наших ліцеїстів? Національне патріотичне виховання – це основа того, як майбутнє покоління, виростаючи, буде здійснювати управління державою на всіх рівнях, і на рівнях безпосередньо управлінської діяльності, і на рівні того, як працюють мистецькі фундації і підприємницька діяльність здійснюється, це основа основ. Тому сьогодні, а зважаючи на те, що сьогодні всі діти, мені здається, займаються волонтерською діяльністю, як би там сьогодні благодійна діяльність – це абсолютно все. Купити сусідці молоко в магазині, принести додому, чи покормити собаку, чи кота – це все вже волонтерська діяльність. В нас є 59 і 95 бригада. Я не буду вам казати, які саме батальйони, але це неможливо в умовах військового часу, але ми постійно здійснюємо допомогу різну. Це і ліки, і одяг, і тактика, і продукти харчування, і смаколики. І саме головне – це те, що роблять дітки своїми руками. Це і браслетики, і малюнки, і вірші, і янголятка. Сьогодні наші хлопці і дівчата, які боронять нашу країну, чекають, можливо, таких маленьких вісточок дитячих душ, можливо, навіть більше, ніж тих продуктів харчування, тому що коли ми бачимо ці сяючі обличчя, коли вони дивляться на ці малюнки з побажаннями, з вітаннями, з зізнаннями у любові, подяки і такі емоційні речі, напевно, для наших хлопців і дівчат це настільки така емоційна і психологічна підтримка, що я ж кажу, що, можливо, вони її чекають більше, ніж ці продукти харчування. Внутрішньо переміщені особи теж ми дуже підтримуємо, особливо зважаючи на те, що коли до Вінниці почали приїжджати внутрішньо переміщені особи, а сьогодні їх в Вінниці 45, майже 45 тисяч прийняла тільки Вінниця, багато дітей прийшли до школи, до нашої. І дуже велика кількість. Багато з них вже більша половина поїхала, хто повернувся на деокуповані території, хто поїхав далі, хто змінив міста, країни і так далі. Це життя, нічого з цим не поробиш. Але і в наш мікрорайон приїжджали багато внутрішньо переміщених осіб. І тому і ліцеїсти, і великий уклін їх батькам, дуже багато уваги цьому приділялося. Ми постійно підтримуємо Браїловський будинок для стареньких. Це вже не перший рік і дуже сподіваюся, що не останній. Дітки з інвалідністю, тобто національно-патріотичне виховання і просто якісь такі душевні проекти. Я задоволена, що і ліцеїсти їх підтримують з щирою душею, і їх батьки. Це теж немало важно, тому що сьогодні, знову ж таки, повертаємось до того, що психоемоційний стан дитини сьогодні дуже неврівноважений, і спілкування з батьками – це є однією із терапій.
Дякую вам за таку цікаву розмову, що знайшли час до нас приєднатись. А нашим телеглядачам я нагадаю, це була програма «Актуальне інтерв'ю» і на студії була Катерина Поджаренко. До побачення.